Бажаю здоров'я, бійці! Відео записується для тих, хто став рекрутами, щоб ви розуміли, як себе поводити на військовій частині. Зараз ми знаходимося на сервері Центральна Україна, це перший сервер. Дивіться, ви коли стаєте, так би мовити, рекрутами, зараз вам хочу показати те місце, де ви починаєте зміну, так? Тобто це ось у нас йде казарма. Підійшли, нажали Alt, почали зміну. У вас буде писатися, так би мовити, ваше звання. Почали зміну. Тут є деякі завдання, так? Зі звання рекрута ви можете брати завдання лише чищення зброї. Щоб ви це розуміли. Далі, склад. Берете зброю. Якщо у вас звання рекрута, ви можете взяти лише тайзер. Ось він таким чином виглядає. Дивіться, це в нас, так би мовити, плац. На плацу бігати заборонено. Ходити також заборонено. Коли в нас йде код 5, це шикування, ви стаєте ось сюди, четверта клітинка з лівого боку. Стаєте і стаєте сюди, так би мовити, ось, в другий ряд. Попереду завжди стоять інструктора, ви їх можете побачити, вони завжди носять хрестик і, так би мовити, вони стоять ось тут. Тут стоять в нас начальники навчального корпусу та їх зами. Далі. Якщо у вас мало ХП або треба поїсти, у нас є їдальня. Ось вона показана. На карті вона також тут ось показана. Медпункт та їдальня. Зайшли, собі щось купили. Якщо я не помиляюся, їдальня в нас дешевше, ніж в інших магазинах. Далі, ну, лікування також підійшли, взяли, полікувалися. Так, далі в нас там знаходиться спортмайданчик, ви його можете побачити.
Там проходять тренування. Так, далі на плацу, як я вже казав, бігати не можна, ходити по ньому також не можна. Винятком є код 3. Код 3 це є, так би мовити, тривога на військовій частині, проникнення. Ваші дії при коду 3 ви будете намагатися затримати порушника. Це є дуже важливим. Дивіться, до інструкторів ви можете підходити по будь-яким питанням. Так? Тобто щось дати треба, іспит чи є якесь питання. Тобто ви підходите до інструктора навчального корпусу, він виглядає таким чином, але це при званні капітан. Тобто, якщо звання буде менше, він просто буде з хрестиком, ви його завжди можете побачити, запитати в нього будь-які запитання. Дивіться, найголовніше, коли на плацу йде шикування, хтось щось розповідає і стає стрій, ні в якому разі не можна його перебивати. Тобто ви тихенько стали позаду строю і слухаєте, що там кажуть. Якщо у вас виникають питання по роботі, так би мовити, ви можете, так задати питання, але це має бути в діловому стилі, можна так сказати, по формі, тобто там, пане генерале, дозвольте звернутися, звертаюся зі строю, там, рекрут такий-то, кажете вашу фамілію. В нас немає такого можна, в нас є лише дозвольте. Тобто ви привіталися, бажаю здоров'я та питаєте, та задаєте питання. Дуже важливо розуміти. Ви як рекрут, у вас є певні правила, так? Правила та обов'язки. Ви зобов'язані навчатися, ви зобов'язані дотримуватись статуту армії. Посилання на всі документи, які вам потрібні для навчання, будуть в описі цього відео. Потім, рекрути, для того, щоб стати солдатом, вам треба буде здати статут, вам треба буде здати присягу та систему паркування. З цим всім ви можете ознайомитись на форумі. Також всі посилання на цю інформацію будуть під описом цього відео.
Ну і найголовніше, дивіться, ви починаєте, да, свою, так би мовити, кар'єру зі звання рекрут. Ви здаєте іспит, потім у вас йде КД 3 дні. З моменту, як ви стали вже солдатом, КД 3 дні, тобто ви повинні будете здати ще так, іспит для того, щоб стати старшим солдатом. І насамперед, так би мовити, вас підвищать через 3 дні. Щоб ви це розуміли, тобто це происходить не з самого початку, так, після здачі іспиту, а вже, так би мовити, після КД. З КД ви також можете ознайомитись на форумі Збройних сил України. Щоб ви розуміли, треба поводитись зі своїми співвітчизниками, з солдатами дуже вічливо. Так, тобто, щоб до вас також поводилося вічливо. Дивіться, графік роботи з 8:00 по 23:00. Тобто це наш робочий час. В нас є перерва обідня, це з 13:00 по 14:30. Тобто, якщо обідня перерва, ви можете, в принципі, зняти форму та покинути територію військової частини. Але в 14:30 ви повинні бути насамперед вже на своєму робочому місці. Бо якщо ви після 14:30 не будете, так би мовити, на території військової частини в формі, то це прирівнюється до дезертирства і ви можете бути звільненими. Це ви повинні пам'ятати, це дуже важливо. Далі. Також найголовніше, незнання статуту не звільняє вас від відповідальності. Тобто, коли ви стали рекрутами, ви повинні ознайомитися зі статутом, з графіком роботи. Це дуже важливо. Далі. Бігання по плацу заборонено. Якщо будете бігати, це, так би мовити, догана. Її буде дуже тяжко зняти, кажу вам завчасно, щоб ви це розуміли. Далі, рекрутам та, так би мовити, ну так, рекрутам заборонено знаходитися біля КПП. КПП – це ця будка з лівої сторони, а КПП – це ця будка, ну, це ворота і так територія поза ними, скажімо так. Дивіться, на КПП дозволяється заступати зі звання старшого солдату, коли він став статут гарнізонної та вартової служби. Чи ви це розуміли? Якщо рекрут буде знаходитись біля КПП, він може за це отримати догану або може навіть звільнити. Тому Ми вас як інструктори попереджаємо, щоб ви це розуміли і до нас потім не підходили. А можна, не можна і так далі. Бо якщо рекрут знаходиться біля КПП, це для нього будуть великі запитання, і це робити не потрібно, щоб потім у вас не було проблем, так би мовити. В нас підвищення проходять о 15 годині, о 19:00 та о 23:00. Щоб ви це розуміли, в такий час, на даний момент, на 03 місяць, проводиться, так би мовити, в такий час підвищення. Я вам додам ще посилання під відео на Discord першого сервера. Так, дивіться, тут в нас знаходиться паркування. З лівої сторони паркують ОТЗ, тобто особистий транспортний засіб. З правої сторони у нас паркують службовий транспортний засіб. Ви як рекрути, солдати та старші солдати повинні паркувати свій особистий транспорт ось тут. Тобто позаду за званням. Тобто до четвертого рангу тут, потім там. Тобто це ви зможете з цим ознайомитись на форумі, все подивитися. Дивіться, ще, так би мовити, на званні солдат ви зможете вже брати завдання боєприпаси, поїздка за боєприпасами, практична стрілянина. Зараз. Ось, дивіться, боєприпаси, топливо, практична стрілянина та, в принципі, склад озброєння. Тобто, за виконання цих завдань ви будете отримувати, так би мовити, опит, та ви будете отримувати гроші. Тобто, системою так заведено, що якщо ви привозите ось паливо або озброєння, ви довозите повну машину до військової частини, вам системою видається 2000 гривень і 300 опита. Це, якщо я не помиляюся, без віпки. Коли ви приходите на військову частину, ви становитесь рекрутом. Це, так би мовити, ось така форма. Здайте іспит, у вас ви становитесь солдатом, така форма у вас буде, і старший солдат. Дивіться, щоб вам поїхати за топливом або боєприпасами при званні солдатом, ви повинні будете, так би мовити, брати з собою старшого солдата, бо він є старшим за званням, і ви повинні будете їхати, щоб старший солдат вам зробив доповідь. Якщо ж до старшого солдата ви підходите, хочете, так би мовити, поїхати за паливом або боєприпасами, ви до нього звертаєтесь, він вам допоможе, тут нічого такого немає. Ось. Тому не соромтеся, підходьте, але нагадую, що ви можете їздити за паливом та боєприпасами зі звання солдат, але з напарником. Це дуже важливо. Зі звання старшого солдата ви вже можете ставати на КПП. Так, якщо ви стаєте на КПП, ви повинні робити доповідь в рацію. Щось незрозуміло. Ви зможете, в принципі, підійти до інструкторів. Так, вони ось таким чином виглядають, з хрестиками. Звання може бути в них різне, але з хрестиками вони завжди. Підійшли, запитали, інструктори вам завжди допоможуть. Далі, дивіться, якщо йде стрій, так, або інструктор щось розповідає, або ви ось бачите, так, він проводить лекцію. Ви тихенько стали позаду строю, або тихенько стали у стрій, послухали там лекцію, або були на тренуванні. Потім, якщо у вас є якесь запитання, ви задали своє запитання і, в принципі, ніяких проблем немає. Щоб просто ви розуміли, інструктори проводять на день багато дуже лекцій, тренувань. Вони теж втомлюються, всі ми люди, так? І, ну, щоб ви там в моменті лекції, або якщо проводиться тренування, інструктора не відволікали, не задавали йому, ну, багато запитань, так, не зривали лекцію, скажімо так. Тобто ви тихенько послухали, потім задали свої питання. Якщо ви хочете підвищитись, так, тобто здати іспит, ви також підійшли до інструктора, він вам усе розкаже, покаже. Ну, в принципі, тут у нас всі лояльно відносяться до новачків, до рекрутів, солдатів та старших солдатів. Ми вас навчимо, як себе правильно поводити, навчимо усьому, що знаємо, навчимо тактиці, як треба захищати територію військової частини. І залишитесь ви, так би мовити, на військовій частині, так, тобто розвиватися по кар'єрній ланці в ЗСУ добре. Якщо захочете піти до іншої якоїсь, так би мовити, організації державної, то навички, яких ми вас навчимо, вам знадобляться. Тому приємної вам гри, будьте гарними людьми, все буде Україна, слава Україні!